Усіх вітаю! Сьогодні ми з вами поговоримо, чому ви ще досі не вивчили англійську. Звісно, якщо ви її ще досі не вивчили. Насправді, причин, чому ми вчимо англійську чи будь-яку іншу іноземну мову роками ніяк не можемо ми вивчити, може бути декілька. Але одна із цих причин – це те, що у сучасних людей не зовсім коректно працює пам'ять. Що це означає? Це означає, що ем, наша пам'ять, вона, назвемо її так, розслаблена, знаєте. Що це означає розслаблена пам'ять? <laughs> Дивіться, ви зараз сучасні люди, вони взагалі намагаються пам'ять не дуже перенапружувати. Чому? З тих пір, як в нас з'явився швидкий доступ до інтернету, ми з вами знаємо, що в будь-який момент ми можемо знайти майже будь-яку інформацію. І тому тепер запам'ятовувати інформацію нам не так життєво, я б навіть сказала, необхідно, як е, в часи до смартфонів, наприклад. Та? Е, і саме тому нам потрібно зрозуміти, що для того, щоб ефективно і класно, і швидко, і легко, і радісно вивчати будь-яку іноземну мову, зокрема англійську, нам потрібно з вами тренувати пам'ять свою, тому що наша пам'ять – це як інструмент, за допомогою якого ви можете швидко, легко і радісно вивчити ту англійську. А коли сама пам'ять як інструмент працює так собі, то виходить так, що ми ту англійську намагаємося собі запхати в голову, а в нас це, звісно ж, не виходить. Саме тому на наших заняттях ви разом з тим, як е, вивчаєте англійську паралельно, ви робите ще спеціальні завдання, за допомогою яких ви тренуєте свою пам'ять. Е, і таким чином ви інформацію, яку вам викладач дає на занятті, запам'ятаєте е, краще. Е, але це не найголовніше. Найголовніше, знаєте що? Що в нас є певні процеси в пам'яті. Для того, щоб вам було легше запам'ятати всі процеси нашої пам'яті, ми з вами попрацюємо з такою певною асоціацією. Тобто процес роботи пам'яті – це ось як наша рука. Бачите, у нас є п'ять пальчиків, та? І е, перший пальчик – це запам'ятовування інформації. Другий пальчик – це збереження інформації, це також з, це, тому що, можливо, вам погано видно. А, третій пальчик – це відтворення інформації, бачите, буква В. А, четвертий пальчик – це забування інформації, і п'ятий пальчик – це впізнавання інформації. І тому у нас виходить З, З, В, З, В. Та? Тобто З, З, В, З, В. Що це означає? Дивіться, ми взагалі не зовсім коректно нашою пам'яттю користуємось. Коли ми намагаємося вивчити іноземну мову, Ми величезну кількість сил, енергії витрачаємо на те, щоб запам'ятати щось. Та? На ось це от перше З. Ми думаємо, як нам запам'ятати таку кількість слів, як нам запам'ятати цю граматику, як нам це все запам'ятати. І ми намагаємося це запам'ятати, запам'ятати, запам'ятати. Але ми зовсім нічого не робимо для того, щоб зберегти те, що ми запам'ятали. Тобто ми не працюємо над другим кроком в даному процесі. Більше того, ми і не знали, що потрібно над ним працювати, розумієте? Наступний крок – це відтворення. Дуже важливо грамотно працювати над відтворенням інформації, та? Е, тобто над тим, щоб ви е, навчилися в той момент, коли вам потрібно знати ту чи іншу інформацію, знайти її в себе в голові і скористатись нею. Тому що ми можемо знати стільки всього, але не вміти з цим користа-, скористатися. Та? Тобто ми не вміємо цим скористатися, але ми це знаємо, але який тоді сенс? І тоді виходить у нас ситуація така, що хм, я точно це вчив, точно знаю, що я це знаю, але вжити я це не можу. Е, саме тому на наших заняттях, ем, ми прописуємо програму і складаємо програму саме таким чином, щоб тренувалося ще ваше відтворення інформації, тобто не лише запам'ятовування, а ще щоб, ем, ем, ми працюємо над збереженням інформації і над відтворенням. Тобто на наших заняттях є спеціальні завдання, за допомогою яких ви вчитеся користуватися цією інформацією, яка у вас тут є. Тому що, я вас здивую, ви вже знаєте більше, ніж можете. Що це означає? Це означає, що у ваших світлих головах є вже дуже багато інформації в плані англійської мови, але ви не можете з нею скористатися. Та? Це те, що ми називаємо пасивними знаннями. Ми до них трішки пізніше повернемось. Наступний етап – це етап забування. І от дивіться, ви можете подумати, навіщо мені забувати щось на уроках англійської? Насправді є що забувати на уроках англійської. Наприклад, все те неправильне, що ви пам'ятаєте. Що це означає? У багатьох студентів дуже багато є автоматичних помилок. Що це означає? Це означає, що ви, наприклад, просто собі десь неправильно щось запам'ятали і це вживаєте. Це може бути слово, яке ви неправильно вивчили, або певна граматика, яка, ну, вона там вам краще звучить так, тому ви його вживаєте. Та? Наприклад, I'm right. Та? Дуже багато студентів роблять помилку, коли вони говорять I am, тоді, коли не потрібно нам говорити am. От, е, і um, I'm right, I'm read, um, I'm speak і так далі. Та? Тобто такі um, помилки м-, машинальні.
Е, і нам потрібно забути цю інформацію, стерти її. Як потрібно це робити? <laughs> Сходити на сеанс гіпнозу. Я жартую, я жартую. А, є спеціальні техніки, за допомогою яких е, відбувається забування е, інформації, яка не є правильною. Та? Е, тому от навіть зараз ви можете подумати, та, от взагалі, як забування пов'язано з вивченням інформації, а ось так і пов'язано. І наступне – це впізнавання. Впізнавання, е, процес впізнавання, він дуже пов'язаний з пасивними знаннями. Тоді, коли ви е, не можете вживати ту чи іншу інформацію, а коли ви її бачите, що її хтось вживає, ви її можете впізнати. Та? Зазвичай це відбувається з тими студентами, які говорять, я як собака, ви, вибачте, я ніколи студентів собаками не називаю, але є такі студенти, які кажуть, я як собака, розумію, сказати не можу. Та? Оцей процес впізнавання у вас працює гарно, а процес відтворення працює не дуже добре. Та? І тому, до чого я вам це все е, кажу, що коли ми працюємо з вивченням мови, нам потрібно працювати комплексно з усіма цими процесами. І наша програма в нашій школі прописана таким чином для кожного зі студентів, щоб були задіяні всі п'ять процесів нашої пам'яті і тренувалися, щоб всі п'ять процесів нашої пам'яті. Ось так от. І тому дуже важливо це знати, розуміти і розуміти, як це можна реалізувати в заняттях. Ем, я сподіваюся, що цей етер був для вас корисний. Я вам нагадую, що в нас є така традиція, коли в середу я виходжу до вас в прямий етер і ділюся коротенькою, цікавою інформацією. Якщо це для вас було цікаво, ставте нам лайк, і тоді наступної середи ми з вами продовжимо говорити про пам'ять і поговоримо про те, як же ж нам її тренувати. А, можете написати тут плюсик, і наш адміністратор Даша скине вам ем, статтю з телеграм-каналу е, з вправою, як е, тренувати свою пам'ять. Я сподіваюся, це для вас було корисно, тому пишіть свої коментарі, діліться цим відео і ставте нам лайки для того, щоб більше і більше людей побачило, е, які можуть бути заняття з іноземної мови. Е, Все, до зустрічі, на все добре і побачимося наступної середи. З вами була Tymoshyk Yana, автор методики, методист, засновниця студії креативної, студії креативної освіти Smart Education. Па-па! Живіть креативно, а не як заманеться.